Минулого місяця відбувся перший після двохтисячного року офіційний візит терориста Путіна до Північної Кореї. До початку так званої спецоперації важливими партнерами Росії були європейські країни, такі як Німеччина, Франція, Італія та інші.
Однак зараз за умов найжорсткіших санкцій уряду Росії довелося звернутися за допомогою до К Н Д Р. Чим корисна країна-ізгой країні-ізгою? Запитала у росіян.
Люди хорошие, я их хорошо знаю. А насчет полезности, ну, наверное, стратегическая полезность.
Чем больше друзей, тем крепче союзы. И эта страна будет, ну, с нами, это же здорово.
Ох, как же здорово! Як же круто мати такого друга, як Корейська Народна Демократична Республіка. Дружити з державою парадоксом, що вже десятиліттями знаходиться у центрі палких обговорень.
Через свою агресивну політику, порушення міжнародного права та відмову йти на компроміси, вона не лише отримала статус держави ідіота.
А й стала мішенню численних міжнародних санкцій у зв'язку зі своїми ядерними випробуваннями.
Ніяку більше країну не нагадує? Ах, так, якщо підставити слово «Росія», то увесь цей опис частково описує і країну-терористку Росію.
Скажи мне, кто твой друг, и я тебе скажу, кто ты. Ідеально підходить під цю картину.
Мы же миролюбивая страна, государство, и нужно налаживать э, благоприятные дружеские отношения со всеми странами.
Благоприятные отношения, миролюбивая страна, якась паралельна реальність. Нагадаємо, що військові заводи Північної Кореї працюють на повну потужність, виготовляючи зброю та снаряди для Росії.
Озброєння та військову техніку, включаючи мільйони снарядів, постачають росіянам в обмін на продовольство та інші предмети першої необхідності. Запитання, куди ці снаряди потім прилітають?
Це, на думку росіян, миролюбивость?
Северная Корея, да, она изолирована, да, есть там свои какие-то законы, но нам, мы свободная страна, Российская Федерация, нам это абсолютно на нас никак не повлияет.
А вы же знаете, как они живут. Так же хотите?
Хочеш, не хочеш, а доведеться. Уряд К Н Д Р ніколи не турбувався про добробут власного населення, як і уряд Росії.
Практика довела, що міжнародні санкції посилюють страждання північнокорейського населення від бідності і голоду.
Однак не завдають при цьому значних проблем керівній верхівці. К Н Д Р корисна своїм прикладом. Прикладом демократичного
Рабства – зразок для наслідування.
Может быть, внутри Кореи люди на самом деле считают, что они счастливы. Это вот по лицам это было видно, вот когда показывали, как они действительно любят президента, там, как они ему аплодируют. Реально, они счастливы.
Так, на камеру усі можуть бути щасливими, адже як тобі продиктували, так ти і маєш робити. І ще відіграє велику роль тотальна пропаганда в ЗМІ, поширення ідеології Чучхе.
Ось це створення іміджу К Н Д Р як економічно розвиненої, успішної держави, що значно переважає решту світу, допомагають династії Кімів тримати населення в покорі, а владу в руках.
Усе по методичках Путіна.
У карельському селищі Іхояр-Венкюля мешканцям пообіцяли відремонтувати єдину криницю лише до двадцять шостого року.
На це звернуло увагу видання «Сота». Вже багато років місцеві мешкають без джерела питної води.
Но она посветлела, а то весной она как молоко. Опа! Еще в колодце вот весной пузыри какие-то идут. Придешь за водой, глянешь сюда, что там, наплыв какой, тина или что там. Ну, не знаю.
Нет, оно не такое чистое, оно с осадком дает осадок.
Зате нас прийшли освобождать. А знаєте, як швидко можуть зникнути усі проблеми цієї бабці, яка живе у карельському селищі? Просто потрібно перетнути кордон з Фінляндією.
Цікаво, правда? Там, в якому б селищі ти не був, є і супермаркет, і асфальт, і центральна вода, газ, пошта, банк та клініка з усім обладнанням. Гадаємо, якби Карелія була в складі Фінляндії.
То росіяни не знали б ніколи, що таке бідність.
Зимой я вон даже снег топила, пили. А что сделал? Снег выпал, я и соберу его. А что там скажешь властям? Крыша у меня текла, так и уже сделали мне. Сто тысяч заплатила, собрала, собрала потихоньку.
Добре, що хоч сніг можна попити. Ось так прийшов руський мір, асимілював всіх карелів, стерши їх культуру, мову і не давши нормального життя,
А вашого онука ніхто й питати в Москві не буде. Хоче він чи не хоче, його одразу відправлять вбивати та перетворювати українські міста на ті умови.
в яких зараз живете ви.
У Москві колоритний персонаж у трусах вирішив покайфувати на сонечку прямо в ігровій зоні на території школи.
Відреагував погано.
Полицию вызвать?
Ну давай быстро, я тебе сейчас что было, за что вызывать? Ну иди сюда.
Не трогай меня.
Ось такі вони, московські нудисти, не на пляжах біля боліт, а перед дітками, які хочуть просто проїхатися з гірки.
Погойдатися, поспілкуватися з однолітками, проте не можуть, бо бачать велику чоловічу голу ж**у.
Цікаво, чим закінчилася ця історія? Він її наздогнав?
Якщо так, то що міг зробити? Чи відреагували перехожі, яким, по суті, байдуже на всіх, окрім себе?
Залишається лише здогадуватися. До чергового опитування на Росії журналісти запитали, существует ли в России проблема пыток?
Відповіді почуємо.
Я о таком не слышал, возможно, и существует.
Я не знаю, вы такие вопросы задаете.
Не пересекался, не касался этого.
Дивно, ніхто нічого не бачив, ніхто нічого такого не чув, а ви вийдіть на Червону площу з папірцем, де буде написано та будь-що, неважливо.
І тоді у вас одразу відкриються очі, і ви побачите, що таке насильство, а потім і питки.
Або хоч раз пропустіть черговий випуск Соловйова по російському зомбоящику і подивіться правдиву картину того, що ваші терористи роблять з нашими військовополоненими.
Катування, голод, відсутність води, медичної допомоги, сну.
Если нужно для дела, можно, наверное, и поднадавить.
В каких ситуациях допустимо? Я считаю, надо, да.
Каже чоловік, поруч з яким стоїть маленька дівчинка, яка це все слухає. І певно думає, що якщо батько це схвалює, значить так і треба.
Ким потім виростуть діти на території країни-агресорки з такими батьками, які схвалюють тортури?
Відповідь очевидна.
Но вот в структурах власти же должны решать, как-то бороться с этим. То есть я, как человек, который никакого отношения к этому не имеет, какой могу я рецепт предложить? Люди, которые работают в структурах власти, да, они должны думать, как избавиться от этого.
А вони про це і не думають, і навіть не мають наміру щось змінювати, адже це для них дуже і дуже вигідно. Чому?
Усі розуміють. Російський військовий розповів про ставлення командирів у другому батальйоні п'ятдесят сьомої бригади.
Він повідомив, що командири відправляють їх на бойове завдання за умови, що назад повертатися не можна, навіть якщо їх поранять.
Сегодня выступаем в бой. Нам прямо заявили, что возвращаться нельзя, как бы то ни был ранены, убиты, никаких возвращений. То есть те, кто пойдет назад, чуть ли не расстреливать будут.
Питання до цієї особи, а чи записував би він ці скарги на відео, якби не прийшов на територію суверенної та незалежної країни? Думаємо, що ні.
Єдиний ваш порятунок – це йти вперед, без зброї, з високо піднятими руками, аби здатися у полон.
Адже ми хочемо повернути своїх додому.
Тех, кто умудрился хоть как-то дойти, так чтобы не заметил комбат, избивают и заставляют вернуться обратно. Вот. Раненых, убитых вообще не выносят, то есть все там так и лежат.
Ось вам і російська армія, своїх не бросаем. В той час, як наші українські військові збирають мертвих росіян через те, що окупанти не захотіли вивести їх із поля бою.
Бо ми ж, українці, хочемо обміняти загиблих росіян на полеглих українських воїнів, а окупантам абсолютно байдуже.
Виплати надходять, і добре.
При этом не дают ни отпусков, никуда не выпускают. Сегодня вот нас заперли в домике и говорят, сидите, ни выхода в магазин, ничего. В туалет чуть ли не по расписанию отпускают.
Самі винні, що обрали такий шлях, хоча усе могло бути інакше, якщо б російський народ мав сміливість та тверду силу волі сказати разом «ні».
Але час не повернеш.
Це була програма BREAKING РАША.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!